Знаходимося на території нового ситуаційного центру ГУНП в Харківській області.
Над цим проектом ми працювали майже 2 роки. Цей проект реалізований на базі Головного управління Національної поліції в Харківській області за підтримки фонду Говарда Баффета. На цей проект витрачено ним майже 2,5 мільйони доларів. На першому етапі реалізовано біля 20 камер. Ці камери так само є унікальними, тому що вони можуть розпізнавати не лише номерні знаки, марки автомобілів, людей. І наразі це такий фундамент, який дозволить нам побудувати безпечне місто по всій території нашої області, по всім нашим громадам. І мова йде не лише про прифронтові, тому що тут мова йде не скільки про військову складову, а саме про цивільну складову. Ця система відеоспостереження та аналізу, вона дозволить національній поліції бути максимально ефективними щодо розкриття безпосередньо злочинів, щодо превентивної безпосередньо діяльності, тому що наявність такої системи, звичайно, буде зупиняти правопорушників.
Специфіка роботи така: шукаємо транспортні засоби, на яких скоювалися якісь злочини, або ці транспортні засоби причетні до скоєння злочинів, або тікали на них, або транспортні засоби, які скоїли ДТП і скрились з місця події.
Наразі у нас створено серверне сховище. Ми розраховуємо близько 5 тисяч камер завести в це сховище. Якщо ми введемо всі камери, які наявні в територіальних громадах, а наразі в області близько там 5-6 тисяч, то ми можемо аналізувати як масові заворушення.